Вітаю! Прямо зараз є інформація про те, що на Україну летить або збирається прилетіти біля 300 дронів в цю ніч. І читаючи це, я відкриваю канали і дивлюсь про те, а хто за нашого Чернишова, він, я так розумію, що віце-прем'єр-міністр, не просто міністр, а серйозний, серйозний віце-прем'єр. Це той, що єдність очолює. От хто за нього повносив 120 мільйонів? І от деякі його же колеги вже розслідували. Виявляється, що за Чернишова вносили заставу дуже різні компанії, дуже різні. І навіть ресурс схеми, проект схеми оприлюднив список компаній та осіб, які внесли заставу в розмірі 120 мільйонів за віцепрем'єра Олексія Чернишова. Серед них 44 мільйони внесла менеджерка якоїсь компанії «Дім» Дар'я Бедя. Міністра паралельно з цим підозрюють у зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди. І коли ти це все бачиш, ну, стає незрозуміло, як можна виграти війну, як можна консолідувати суспільство, як можна вимагати чогось від громадян, коли чиновники настільки нечисті на руку. Паралельно з цим, от я читаю новину, через митні пости на Львівщині та Буковині ввозять контрабанду під виглядом дронів для ЗСУ. Як пише джерело, немає жодних червоних ліній для західної митниці. Якщо можна заробити на дронах, добре. Якщо можна вплести дрони у довгограючі кримінальні схеми виводу валюти за кордон на постійній основі, ще краще. А що тут такого? Війна десь далеко, їм не воювати, а припинити красти, хоча б поки йде війна, немає жодного бажання. Причому відомі усі прізвища. Тобто один із каналів, ось Times of Ukraine, просто спирається на ленту UA, повністю називає прізвища. Повністю, всі прізвища. Але, напевне, до цього абсолютно немає нікому справи. І якщо ви думаєте, що у нас отакі погані служби, ну, тут уже дрон летить і на Оболонь, і на Троєщину. І от якщо ви думаєте, що у нас такі служби погані, то насправді я вам маю сказати, що їм навіть і не дадуть розслідувати дуже багато моментів. Ну, то уявіть собі, сидить там слідчий, ну, середньозважений чиновник, бідний і нещасний. А чому нещасний? Тому що все розуміє, що відбувається в державі, а зробити нічого не може.
І от буквально щодо Чернишова, знову повідомлення, справа Олексія Чернишова. ЗМІ опублікували лист Шмигаля з поясненнями, чому міністра не можна відсторонити від роботи. Тобто, уявляєте, міністр під підозрами про особливо великі махінації, вже в суді був, вже застава була, вже заставу внесли, а відсторонити від роботи його неможливо. Тобто, я так розумію, Чернишов прийде на засідання Кабінету міністрів, має доступ до державної таємниці, має фінансування, має помічників, має заступників. І відсторонити від роботи його неможливо. Прем'єр-міністр надіслав листа на ім'я адвоката віце-прем'єр-міністра. Уявляєте собі, які в державі високі відносини між чиновниками. Тобто прем'єр-міністр надсилає листа адвокату віце-прем'єр-міністра, тобто фактично свого прямого заступника, який опублікувала «Українська правда». І в цьому листі йдеться про, що у разі відсутності Чернишова його обов'язки виконує інший віце-прем'єр. Проте повноваження, що потребують участі в засіданнях уряду та голосуваннях, не можуть бути передані іншим членам Кабміну. Шмигаль наголосив, що згідно законодавства міністри несуть особисту відповідальність за свою сферу, тому усунення Чернишова може негативно вплинути на ефективність уряду і роботу Міністерства національної єдності. Тобто, я ще раз, ви нічого не пропустили абсолютно. Тобто, виходить так, що людина, яка замазана вже по самі вуха, вона потрібна державі. Без неї не можна. Тобто, оця людина має бути на своїй посаді. Я нічого не пропустив, правда? Якесь дивне відчуття. Якесь дивне відчуття, що ніби якась агонія у деяких чиновників. Ніби відчуття таке, що ніби от самі деякі чиновники вже колапсують. Можливо, вони просто хочуть пересидіти. Можливо, вони хочуть просто дочекатися виборів, дочекатися права на те, щоб сказати, що це все політичні замовлення, що це все політичні справи. У нас так часто прокатувало. Вже весь в криміналі, весь, правда, в краватці, в костюмчику, весь в криміналі. Але все одно йдеш на телебачення, розказуєш, що це все політичне замовлення, і люди обирають до Верховної Ради. У нас такого було дуже часто і дуже багато. І от я ще раз повторю, це все відбувається на фоні от вибухів, які вже є в Києві, дронів, які летять масово, нестачі озброєння, нестачі людей на фронті.
сповіщень, ну, це похоронки, хто розуміє, сповіщень, які надходять матерям, дітям, дружинам. Оце все відбувається в одній країні. Ви можете в це повірити? От віриться вам в те, що це все відбувається в одній країні. Чиновники, які мільярд десь щось розпилюють, і війна, неможливість нормально оборонятися, завершити цю війну, і погрози Путіна не зупинятися ні при яких аргументах і ні при яких умовах. Паралельно з цим в країні ведуть якусь дивну кампанію проти самих людей. То кошмарять людей з OLX, то податками, то перевірками. Дійшло вже до того, що люди, які платять по 40, по 20 мільйонів податків, до них потім вже приходять відповідні органи і мають до них претензії, бо вони виготовляють якийсь там контент, нікому не шкодячи, до речі. Це я за ситуацію з OnlyFans. Тобто, виявляється, що дівчата, чи то й хлопці, там по-різному буває, які на OnlyFans заробляють для себе і для країни гроші, їх роблять прозорими, як водичку. Вони вже сплатили податки, вони вже подонатили куди можна. Так, вони мають великі гроші. Не всі, до речі, але дехто має. Так от вони просто під лупою. А виявляється, що можна бути віце-прем'єр-міністром, бути в отаких схематозах, нібито, і тебе навіть з посади звільнити не можуть. Ну, тому що ти потрібен. І без тебе ніяк. Тут навіть коментувати щось важко, але я точно знаю, що з отаким підходом національна єдність не будується. І це настільки соромно в очах людей, що звичайній людині, от нам з вами, не зрозуміти. А їм не зрозуміти наше незрозуміння. Бо в їх системі світогляду ви ніхто, і звати вас ніяк. І можна абсолютно не реагувати на те, що ви про це все думаєте.
Колись ви прийдете на вибори, а це буде, і проголосуєте знову за отаких же самих. І думаю, що і Чернишов буде десь там на виборах, і в якомусь списку партії обов'язково пройде до Верховної Ради. І вони будуть продовжувати розповідати нам, як жити. І якщо ви думаєте, що Чернишов – це один випадок, ви дуже помиляєтеся. Там через одного. Через одного. Нема клейма де ставити. Але вони пишуть нам закони, не розповідають нам, як нам єднатися, кріпитися і так далі. Ми їх обрали. Ми.